Усвідомлення цього вдарило як потяг. "Блін", прошепотіла вона, це означає, докторка Нахару урчливо кивнула. Понад 80% дітей віком до 2 років загинули через опромінювання. Кімі на мить заплющила очі. На жаль, це мало надто багато сенсів. Діти та люди похилого віку мали найгірший рівень виживання. Потім смутні спогади з минулого життя знову сплили. Хіба клас Наруто не був аномально маленьким? У його класі було стільки 27 людей, на тому ж у неї в класі було понад 100 учнів. Що ж, похмуро подумала вона, тепер я розумію, чому така разюча різниця. Але ми не заходимо в цей відділ, заявила лікарка. Ми працюватимемо на верхньому рівні. З пацієнтом стан, який здебільшого стабільний, але все ще потребує постійного спостереження. Вона непевно посміхнулася. Кімі чітко як день бачила брехню, наскраблене на обличчі старої жінки. Стримуючи зітхання, Кімі відповіла усмішкою. Протягом останніх кількох годин Кімі працювала в різних відділах лікарні. Вона працювала в імпровізованому опіковому відділі, відділі легких травм і навіть у цивільному відділі. Але за весь цей час Кімі жодного разу не була у відділі інтенсивної терапії новонароджених чи у відділі чи з тими, хто був близько до смерті. Кімі мало не засміялася з іронії. Вона ж сама померла, а вони хотіли захистити її від смерті. Тепер Кімі знову опинилась у відділі незначних травм. Через вкрай обмежену місткість лікарні на потертих ковдрах Кімі методично загоювала невеликі рани медичною чакрою, на що вона все ще була здатна. Вона витерла піт з чола та скривила гримасу. Це було негігієнічно, але мені не було часу, який перевищував виснаження чакри, Кімі не викликала медичну чакру до своїх рук. Вона легенько поклала. Наразі Кімі знала базовий рівень медичних лікувань. Простіше кажучи, вона могла зцілювати пошкоджені клітини та надсилати очищену чакру до покращення власних систем пацієнта. Регенерація клітин була поза її можливості. Вона з легкістю цікавістю оглянула рану згустків. Кімі проковтнула пігулку чакри нашого та проковтнула та притиснула великий палець з обох боків рани. Пігулка чакри була токсичною у великій кількості і могла зашкодити розвитку чакрової системи, якщо використовувати лише найдосвідчені медики могли виконувати багаторазову клітинну регенерацію. Кожна клітина була своїм теломерами, захисними ковпачками на ДНК, які руйнувались після постійних поділів. Клітина могла розмножуватись лише обмежену кількість разів, перш ніж ДНК пошкоджується без можливості відновитися. Зрештою, взагалі втрачала здатність ділитися. Навіть медніндзі не могли поділити клітинний ліміт.
Фактично, більшість медичних ніндзя навіть не працювали на клітинному рівні, натомість вони прискорювали власні системи. Однак кількість медичних геніїв мали здатність контролювати майже кожну окрему клітину в тілі людини. Цунаде з родини Санінів, голова лікарні доктор Фому та медик Ісуни могли регенерувати цілі кінцем трьох, лише Цунаде могла робити це постійно. Стиснувши губи, Кімі почала надсилати очищену чакру в рану. Теорія примусового клітинного поділу була проста. Чакра стимулювала клітини та змушувала їх ділитися. На проростання чакри впливала сильна воля та візуалізація, а в медичному візуалізація була особливо важливою. У минулому житті вона вивчала діаграми та зображення клітин, зроблені за допомогою мікроскопу. Хоча це не було її сфера спеціальності, Кімі могла візуалізувати клітину точніше, ніж більшість у цьому світі. Кімі старанно надсилала постійний потік чакри до боків рани. Вона виявила собі образ клітини та її поділ, водночас насичуючи пошкоджені ділянки лікувальною чакрою. Її дихання стало уривчастим, а темрява заповнила край її зору. Кімі ігнорувала це та продовжила посилати чакру, бажаючи, щоб плоть закрилася. Потім повільно, тріумфально Кімі відвела руку від меншої рани. Це була справжня клітинна регенерація. Зовсім ні, але це було початок. Кілька клітин на кількість більше, ніж вона наказувала раніше. Тоді на її подив світ почав обертатись навколо неї. Що? Подумала вона, поки темрява ще більше роз'їдала її зір, але я що не прийняла пігулки чакри. Кімі втратила рівновагу та знепритомнила. Коли Кімі прийшла до тями, вона була в лікарняній палаті. Ну, це було не стільки кімната, скільки крихітна, відгороджена шторками кімната з ліжком. Тільки на її зір почав прояснюватися, як доктор Нахаро виїхала до кімнати та зачинила штори. Вона виглядала фізично виснаженою, але Кімі могла прочитати крізь зморшки гнів. Простирадло. Я відчуваю, що ти прокинулась, ледве стримуючи лють, чаїлася під кожним словом. Ти знепритомнила від виснаження чакри. Долоня Кімі злегка сіпнулась. Справді, її голос ніяково пропищав. Інвалідне крісло закрипіло від тиску пальців лікарки. Ви могли б вбити себе. Ваші зусилля повністю виснажили вашу чакру. Ви ще знаєте. Кімі знала це. Я не думав, що тисяча виправдань промайнула в її голові, але вона не намагалася захищатися.
Ви могли вбити, ви намагалися спричинити неконтрольований поділ його клітин? Ви намагалися взагалі запобігти поділу його клітин? Ви могли б це зробити. Погляд старшої жінки по докторка Нохару на цьому не зупинилася. Безрозсудно, безвідповідально. Вона пильно дивилась на неї, доки Кімо не зустрілася з її поглядом, але горло пекло. Це була її вина. Звичайно ж, це була вина. І від почуттів про можливість наслідки її дій у неї прокотився холод. Кімі знеміла від почуття провини, а також від гніву, холодного застигшого гніву. Вона щоб її докоряти. Частина її хотіла сказати саме це, але розсудлива сторона, як завжди, знову взяла вгору. Кімі знову змусила себе подивитись на докторку Нохару. І тоді Кіма побачила це занепокоєння. Її гнів зник так швидко, що вона почала смигати. Кімі схилила голову, коли почула провину та смуток, взяв вгору. Це нездорово, визнала вона. Мені потрібно приділити кілька годин собі. Виснаження нікому не допоможе. Мені мовчки їх зачинила. Кімі так міцно стиснула кулаки, що обережно напружено. Вона випрямила руку, поклавши їх на ковдру. Спочатку їй потрібно було обережно, напружено вона випрямила руку. Обережно, напружено вона випрямила руку. Порядкувати свої думки. Кімі діяла як у тумані. Кімі діяла як на автопілоті, страждаючи від купи змішаних емоцій. Визнання того, що вона насправді гарним початком. А тепер, як я себе почуваю? Відповідь була простою. Почуття провини. Почуття провини за те, що накинулась на Іноїчі. Почуття за спробу клітинної регенерації та ризик життя пацієнту. Почуття провини за її матір, за Місакі і сам, за всі життя втрачені. Чи була вона відповідальна за зміну часового рамку? У неї була інформація. Але чи варто їй щось? Якби Кімі не хотіла інакше, вона не мала можливості щось змінити. Вона не могла просто піти до Хокаге та розповісти йому. І якщо якимось дивом їй вдалося б отримати аудиторію від Хокаге, не було жодних гарантій, що він їй повірить. І навіть якщо Кімі вдалося переконати Хокаге, чи ще не означало, що він діятиме. Якщо припустити, що все пройде ідеально, це ж запис лише Коноху, а як же Суна, Кіра, всі інші села, щойно закінчилася світова війна, усі села були спрутошними, як у військовому, так і переконати лише одне село не зупинить четверту світову війну. Також Кімі мала до виживання себе та своєї родини через воєнний час у Конохи розвинувся надзвичайна параноя щодо шпигунів. Спочатку ув'язнення, якщо не катування, а потім ставити запитання.
Було звичайною справою. Я нічого не міг зробити під час війни. Хто б повірив, що цивільна дитина має інформацію завдяки телесу в альтернативному вимірі. Я б не здивувалася, якби вони подумали, що я божевільна, шпигун і параноя залишилась після війни. Країна не могла раптово перейти до мирної поведінки за один. Це залишило Кімі з простою правдою. Вона була безсильна. Вона продовжуватиме бути безсилою, якщо не почне діяти. Її охопила нова гірка рішучість. Час перестати тікати. Досі Кімі блукала своїм новим життям, ховаючи голову в пісок і сподіваючись на краще. Вона більше не могла, не могла. Так їй довелося скласти план і активно намагатися змінити хід подій. Шанс на успіх, якщо вона не спробує, почуття провини розчавило її. Кімі обережно помасажувала скроні, намагаючись позбутися головної болі, яка підкрадалась до неї. Вона ледь чутно зітхнула та відкинулась назад. Кімі знала, що робити, вона зрозуміла, як це зробити, і після того, як відпочине. Але перед цим Кімі довелось впоратись з іншою, яка загрожувала її переповнити. Горе, її матір не стало. Знову її ненароджений брат, сестра також стикалася з втратою однієї сім'ї раніше. Другий раз не легше. Вона ж вже виробила метод полювання труднощів. Але вона вже випробувала метод подолання труднощів. У дитинстві вона багато плакала, писала про свою родину у своєму щоденнику. Не було правильного способу горювання. У кожної людини були свої методи. Єдине неправильний вид горя було шкідливі ті, що ранили або того, або хто горює, або оточуючих. На жаль, Кімі не мала доступу до свого щоденника. Поступово Кімі втомилась від загального контролю, який мала своїм дитячим тілом, і дозволяла своїм прихованим інстинктам взяти вгору. Гарячі сльози котились по повіках. Ридання почала трясти, доки виснаження не змусило її заснути без сновидінь. Кімі потерла очі, які стали набагато легшими після дрім. На її подив, Кімі не снилися кошмари. Вона була надто виснажена для цього. Як мінімум, Кімі знадобився тиждень, щоб змиритися зі смертю матері, і ще довше, щоб як слід оплакати її. Кого вона втратила, але вона почувалась краще. Короткий відпочинок довів рівень її чакри з небезпечно виснаженого до досить низького, дещо зцілитися. Психічно Кімі трохи відновилася, зрештою фізичне та психологічне здоров'я було пов'язане, але вона була далеко так нерозумно ставилась до свого здоров'я. Зітхнувши, Кімі обернулась. Зітхнувши, Кімі обережно вилізла з ліжка. Здригаючи від болі в м'язах, виснаження чакри було гірше, виконала кілька базових розтяжок і скривилась від уколів болю. Щойно її тіло відчувало себе більш людським, вийшла зі своєї завішеної кімнати.
Вихід з її палати був схожий на крок в інший світ. Ілюзія спокою зникла. Медсестри та лікарі шалено бігали вузькими коридорами, вигукуючи. Якусь мить Кімі просто дивилася. Знову виринули дивні спогади її минулого життя, достатньо далеко, щоб бути сном. Вона працювала волонтеркою в лікарні, коли навчалася в старших класах. На жаль, те літо було одним із найспекотніших в історії людства, і люди страждали від теплового удару, як наліво, так і направо. На додачу до сталася величезна автомобільна аварія, через що лікарі та пацієнти не могли потрапити до медичного центру. Вона прибула вранці достатньо рано, щоб уникнути заторів, хоча перша година чи близько того була тихою. Все після неї перетворилось на хаос. Брак персоналу – це все сприяло певному хаосу. Цей досвід зміцнив її бажання стати лікарем, а також закріпив її неприязнь до лікарні. Закінчення медичного інституту вона влаштувалась на роботу, досліджуючи саме з цієї причини, а вона, будучи тоді звичайним підлітком, була безпорадною, не маючи уявлення, що робити. Кімі зараз відчувала майже те саме. Зі стомленим зітханням вона розширила свою чакру, намагаючись щосили знайти доктора. Хоча це зайняло у Кімі чимало часу, вона зуміла знайти докторку Нахару, яка щойно закінчила лікувати одного із пацієнтів. Медик розвернувся та відійшов від ліжка чоловіка. Кімі-чан. Кімі помітила натяк на здивування та жаль у її виразі. Як ви себе почуваєте? Ніби мене гора збила. Кімі криво посміхнулася. Вона швидко зникла, коли побачила скутий вираз обличчя старшої жінки. Кімі опустила погляд. Мабуть, краще з цим покінчити. Сенсей, Кімі заворушила один раз. Кімі здригнулася, відчувши руку на своїй голові. Доктор Нахару ніжно притягнула її до себе та обійняла. Все гаразд, Кімі-чан, доброзичливо. Я перебільшила і сказала деякі речі, які не повинна була. Чи вибачаєте ви мене? Вона відпустила свою ученицю і серйозно на мить замерла, мовчки та більш приголомшено. Звичайно, сенсей, вам немає за що вибачатися. Вираз обличчя Кіо похмурився. Дякую. Вона піддала своє тіло величезному навантаженню. Хоча їй це не подобалось, Кімі все ж таки потрібно було зробити перерву. Я згодна, посміхнулася лікар. Відпочинь і одужуй. І тоді я повернусь до лікарні, закінчила Кімі. Вона тихо засміялася. Якщо хочете, ми точно не відмовимося від вашої допомоги. Звичайно, скоро побачимось, сенсей. Кімі поправила брудну сорочку, але її посмішка стала більш стриманою. Ти на шляху до того, щоб стати чудовим медиком ніндзя. Кімі відповіла посмішкою. Дякую, Нахара сенсей, дякую за все. Протягом наступних кількох днів Кімі дотрималась просто проводити день, лікуючи інших у лікарні, повертатись до комплексу та спати. Лише коли вона знову знепритомнила від виснаження чакри, Кімі зізналася, що їй потрібна ще одна перерва. Її дитяче тіло вона вирішила взяти один вихідний. Кімі відчувала через це безпідставну провину, Почуття, яке стало для неї, але вигорання було цілком реальною загрозою. Вона бачила, як її однокурсники та колеги страждали від цього протягом усього навчання в коледжі. Тож тепер Кімі довелося вирішувати, як проводити свій вільний час. Вона дивилась на свої руки, розглядаючи майже загоєну шкіру. Опіки були поверхними, і шрами майже не залишилося, якщо взагалі залишилися. Зараз вона не відчувала біль, лише легкий свербіж. Перевела погляд, маючи на місці, але ретельно вирізблену книжкою полицею в кутку кімнати. Дивно, я читала просто заради розваги. Кімі нехоче встала з ліжка та підійшла до полиці. Її м'язи все ще боліли, але біль перетворився на ледь помітний. У цьому плані Кімі дуже пощастило, її травми були надзвичайно незначні. Вона торкнулась рукою корінцеві книги, переглядаючи назви, її губи сіпнулися від розваги. Найнескідливіші книги, які тільки могли спитати на думку. Мистецтво оранжереї квітів, мова квітів, коротка історія ботаніки, рослини країни про оранжерею квітів. Кімі, які не дуже добре в цьому розбиралась, і їй захотілося відчути естетику, суперечну іншим стилю, що використовують в цій частині світу. Вона простягнула руку, але ледве не взяла її. У кутку на самій нижній полиці її увагу привернула, що вкривав роман. Обкладинка була тьмяно-коричнева з бежевого кольору. На ній не було нічого, крім назви та імені автора. Не зволікавши, Кімі влаштувалась на стілець та почала читати. Роман був коротким, але його завершення її а синтаксис повторювалось. Будь-хто міг розгледіти лише кліше та несподівані повороти сюжету. Це була явна робота новачка, але водночас Кімі річ і серце, а персонажі були неймовірно, неймовірно добре прописані. Кімі бачила сюжет. Кімі бачила схожість між головним героєм та іншим саніном. Так, але кожна людина була описана таким чином, щоб робила її знайомими та реальними. Загалом, це непогана книга, вирішила. Я почала почуватися досить неспокійно, що один недолік її молодості і їй було важче залишитись на місці чи зосередитися. Кімі вийшла з коридором. Кімі йшла коридорами, намагаючись уявити собі карту території комплексу. Раптом, на свій подив, помітила лімонадка та її більшість загалом зазвичай суворо ставляться до закриття кімнат. Якщо вона правильно пам'ятає, ці кімнати належать Іно. З легким тремтінням вона напружила свої відчуття. Вона відчувала приглушений слід Інуїші та яскраву, але крихітну чакру Іно.
Розслабившись, вона двічі постукала у двері. "Заходь." Голос належав Іноїші, але звучав він не дуже добре. Кімі тихо увійшла до кімнати та зачинила за собою двері. "Іноїші сенсей?" – обережно спитала вона. Кімі навмисно зберігала байдужий вираз обличчя. Помітивши її стан, він виглядав гірше, набагато гірше. Під його налитими кров'ю очима з'явилися темні мішки. Втома від зазвичай бездоганний вигляд Іноїші натомість був хаотичним і недбалим. "Сенсей", – сказала вона, зберігаючи нейтральний вигляд, жахливо. Він слабо хихикнув. Кімі глянула на нього байдуже, який жахливий відступ. Ця спроба була сором'язливою. Іноїчі випростався, і раптом втома зникла з його обличчя. Він дивився на неї з байдужою посмішкою. "Добре, а я таємна Хокаге." Кімі помітила, як Іноїчі здригнувся від цих слів. Вона одразу відчула провину. Чудово впоралась. Нагадаю йому про його померлого друга. "Сенсею", – продовжила вона, продираючи крізь болісну атмосферу, яка сама ж і створила. "Ти справді думаєш, що це спрацює на мене? Я ж працювала у лікарні, пам'ятаєш? Я бачила багатьох Яманака, які використовують дисоціальну техніку, щоб ігнорувати, все одразу руйнувалося." Вона пильно подивилась на нього. Зітхнувши, Іноїчі дозволив втомі повернутися. "Знаєш, ти стала справжньою квочкою. Хтось же мусить." Кімі критично оглянула його. "Сенсею, ти взагалі спав після нападу?" Вона не чекала на його відповідь, вона вже не виснажується. Її голос став тихіше. "Ти взагалі..." Він замовк, ніби обмірковуючи свою відповідь. "Ні", – нарешті зізнався він. "Я працював без зупину. Вперше я повернувся додому з того часу. Візьми тиждень відпустки." Кімі схрестила руки. "Коноха не розпадеться без тебе. Крім того, ти..." Іноїчі іронічно посміхнувся. "Моя робота неймовірно важлива. Кімічан, зараз насупилась у відповідь. Був головою розвідного відділу, і що Коноха потребує його допомоги після руйнування нападу. Руйнівного нападу, але кілька днів, спробувала вона. Чи лише один день? Він похитав головою, все ще посміхаючись. Я також маю подбати про Іно. Я попрошу Інці поглянути за нею, коли мене не було, але немає потреби нікому завдавати клопоту, коли я вдома.